Мене дуже обурює одна тема. Більшість експертів, які працюють саме на себе, які працюють в соцмережах, часто розповідають нам, що, блін, робота сама на себе — це так круто, це кайф, це так легко, це вообще. Це не завжди є правда, тому що я особисто знаю багатьох експертів, яким дуже важко, яким важко працювати, у яких вигорання, у яких опускаються руки, у яких депресія, які не знають, що робити, але при цьому, коли вони хочуть вийти в соцмережі, виставити контент, вони чомусь починають говорити все поголовно одне й те саме. Дівчатки, нічого тяжолого в цьому немає. Просто ти предназначена сама собі. Ти робиш, що ти хочеш. Давайте так, подивіться на мене. Я підприємець, я працюю сама на себе, працюю офіційно, сплачую податки. Мені б дуже, звісно, хотілося. Місяць попрацювала, місяць відпочиваю десь в Одесі на березі, да, моря, делегувала роботу, але поки що цього немає. Я плідно працюю над цим, я плідно працюю над своїм особистим брендом, над своїм ім'ям, над своєю репутацією, над розвитком себе як експерта. І я буду робити це, напевно, завжди, тому що розвиток – це рушійна сила прогресу. Але в мене при цьому є час на відпочинок, я іноді відпочиваю, роблю собі вихідні, у мене є в графіку прописано, коли мені треба відпочивати, коли трошки зупинитися, переключитися. Да? Але я не можу сказати, що це прям легко, тому що для кожної людини оце поняття легко, воно різне. Для однієї людини поняття легко – це лежать на дивані, нічого не робить. Для іншої людини поняття легко – це зробити собі зручний графік так, щоб була і робота, і відпочинок, і сім'я, і розвиток, і якісь хобі. Оце для когось легко. А для цього першого варіанту про диван, про який я сказала, ось це друге легко буде піпець як складно. Тому мене прям реально тригерить, коли люди оце хвастаються типу нав'язаним несправжнім успішним успіхом. Повірте мені, щоб оцей успішний успіх був, треба попрацювати. І так в любій справі. Ви беретеся за щось нове і маєте напрацювати алгоритм своєї роботи, систему цієї роботи, продовжувати навчатися, щоб навчитися ось цим основним моментом. Да? І коли буде розвиток, робота, ваше ім'я, особистий бренд, тоді буде результат. Тоді буде можливість делегувати вашу роботу і мати ще більше часу на відпочинок. А ще головне, що багато експертів, які бачать ось цей успішний успіх, да, про який всі кричать, вони зневірюються в собі і думають, що вони недостатньо гарні, тому що у когось виходить, а у них не виходить. Але давайте повернемося і подумаємо, чи дійсно справжній цей успішний успіх. А які плюси для мене особисто є від роботи на себе, я залишу в описі під цим відео.